Важливіший. Ну а ми гучними оваціями вітаємо дуже гідного спортсмена. Спортсмена, який вже кілька років поспіль бере участь в категорії і перемагає як на українських, так і міжнародних змаганнях. Це Іван Федорченко під номером 148 з міста Кривий Ріг. Його тренер Денис Орлецький, тренажерний зал «Ореол». Отже, будь ласка, фронтальна позиція. Так, дякуємо. Найширші м'язи спини демонструє Іван. Будь ласка, далі. На ваш вибір Іван позує. Подвійний біцепс спиною демонструє. Дякуємо, а ми підтримуємо Івана. Найширші м'язи спини спиною до суддів. Подвійний біцепс. Дякуємо Івану. Біцепс, довільна рука. Дуже дякуємо Івану. Дякуємо. Іван заслужено очікує свою золоту медаль, яка зовсім скоро вже чергова прикрасить його мужні груди і підтвердить незламність його духу і те, що він і надалі залишається для нас взірцем сили волі. Дякуємо Івану. Можете провести Івана в гримувальну для очікування нагородження. Вітайте Івана Федорченка, багаторазового переможця категорії людей з інвалідністю. Він вкотре представлятиме Україну на чергових міжнародних змаганнях, які будуть через тиждень у Венеції на містер та Міс Юніверс. Дякуємо Іванові за те, що він завжди у спортзалі і завжди на чемпіонатах, які відбуваються у нашому місті.
Дякуємо, Іван. Іван, залишайтесь, зробіть ще, будь ласка, фото з медаллю. Так, самі. Дякуємо. Бажаємо вам успіху в подальших змаганнях.